Скажіть, будь ласка, як проходить ваша сесія?
Майже тільки мало завдань дають, і вони дуже легкі. В основному тести якісь і все.
Тяжко, бо я працюю вже півтора року по спеціальності, завершую третій курс і
Відчуваю те, що класно було в студентські роки, коли ти суто навчаєшся, ти особо не паришся там стосовно роботи, стосовно своєї кар'єри, і оце реально самі золоті життя в твоєму житті.
Працюю і вчу, і якось все дуже складнувато, я б сказав.
Напевно, втомленість точно, напевно, сум, ну, розчарування.
У мене всього три предмети для сесії, у мене все просто.
Доволі важко, тому що інколи бувають такі дні, коли в тебе всю ніч обстріл, трясуться вікна, трясешся ти, ти готуєшся нібито й до іспиту допізна, а потім вибухи, а потім ти маєш встати і поїхати з посмішкою, складати іспит, який контролюється комісією.
Під обстрілами вчити матеріал, коли на наступний день вже в тебе іспит і його не переносять, то це дуже тяжко.